Друзі, всім привіт! Я продовжую давати відповідь на ваші запитання, і сьогодні говоримо про терпіння з точки зору психології. І фактично сьогоднішнє відео є продовженням попереднього під назвою «Як не дозволяти собі занадто багато», а завтра ми з вами поговоримо про любов нарциса, чи вміє нарцис любити, в чому проявляється його любов. Тому ви прекрасно знаєте, щоб не, що робити, щоб не пропустити. Це дуже цікаве і надзвичайно корисне відео для вас. А ми повертаємося до такого явища, як терпіння. Терпіння, як і все, що нам пропонує наша психіка, є благом для людини. На жаль, вона просто не завжди вміє користуватися цими благами, але тим не менше. Терпіння дуже часто нам рятує життя. Наприклад, коли ви занирюєте під воду і терпите, щоб не дихати. Або рятує нас від певних якихось соціально неприємних ситуацій. Наприклад, коли ви їдете в маршрутці, відчуваєте, що вам захотілося до туалету, і ви терпите так, щоб не відбулося конфузу прямо серед людей. Отже, друзі мої, але ви повинні розуміти, що терпіння як явище має таку особливість. Чим довше ви щось терпите, тим жадніше ви починаєте це поглинати, коли ви це отримуєте. Ну, наприклад, той же приклад із зануренням під воду. Якщо ви занирнули і винирнули, ви не будете жадібно дихати. Але якщо ви пробули під водою досить багато часу, то дихання буде дуже важко стримувати, так, доки ви не надихаєтеся. І навіть якщо ви будете розуміти, що те повітря, яке ви зараз вдихаєте, є отруєним, то оцей процес дихання жадібного, коли ви дуже довго пробули під водою, буде надзвичайно важко стримувати і контролювати. Так само люди, які, наприклад, намагаються схуднути за допомогою терпіння, позбутися шкідливих звичок за допомогою терпіння. Да? Я просто терплю і це не їм. Я просто терплю і не, не палю цигарки. Я просто терплю і не п'ю пиво ввечері. То, розумієте, коли ви зриваєтеся, а терпіння має свої межі, тоді є ризик, що ви з'їсте солодощів набагато більше, ніж якби ви, наприклад, не сиділи на цій дієті, або вип'єте цього пива, я не знаю, до такого стану, коли буде потім дуже соромно. Розумієте, про що я говорю? І оцей ефект гармошки, наприклад, у тих людей, які постійно худнуть, да, він є безкінечним. І тоді виникає логічне питання, так терпіти чи не терпіти, в чому питання? Значить, дивіться, щоб терпіння мало, ну, воно було, скажімо так, корисним для людини, воно завжди має бути наповнене сенсом. В чому ви повинні розуміти, в чому сенс і яку винагороду ви після цього отримаєте. Ну, наприклад, я як людина, яка дуже схильна до повноти, яка контролює свою вагу, от я коли ввечері дуже хочу їсти, то я собі кажу: Наташ, ну давай ти потерпиш, да, і раніше ляжеш спати, і що? А потім, коли зранку прокинешся, можеш з'їсти все, що хочеш, да? Оце, що ти зараз хочеш з'їсти, з'їси. І, звичайно, коли ти станеш на ваги, то ти побачиш там дуже приємну цифру, і це буде тобі такий бонус. Просто ти з'їси цю вечерю не зараз, а коли прокинешся, да? І плюсом бонус, приємна така цифра на вагах, і, звичайно, така задоволення собою, тобто тут дуже багато приємностей. А потерпіти, скільки тут всю ніч, все одно ти будеш спати, все одно тобі воно не захочеться, і сон буде набагато глибше, і так далі. Я така, а, ну хорошо. Тобто, дивіться, терпіння має бути наповнене сенсом. Ви повинні розуміти, для чого ви терпите, і що для вас, яка це, в чому буде оця вигода, да, і вона має бути найближчим часом. Не просто на ніч їсти вредно. Кому вредно? А якщо я на ніч наїмся корисної їжі, да, тоді це буде вредно чи не вредно? Тобто ви повинні конкретно для себе розуміти, що ви від цього отримаєте, і, ну, під, під себе підлаштовуватися. Ага. І дивіться, тому що дуже часто люди, які терплять, вони терплять просто так. Ну, тому що по, по звичці. І зараз пропоную тест, який зараз мене мої клієнти пізнають, да, якщо ви мій клієнт, я вам задавала це питання, або ваш психотерапевт, або психолог задавав вам це питання, от поставте плюсики, дуже цікаво. Дуже часто я своїх клієнтів запитую, як часто вони забувають сходити до туалету. Ну, наприклад, знаєте, як воно відбувається? Ага, щось робиш, ага, такий би сходив би попісяв, а потім, ой, та щас посуд домию, а там щось, ой, да щас пропилосошу, а там забув, а потім уже через три години, коли вже не можеш терпіти, згадав, що о, я ж хочу до туалету, да? Угу. Або така історія, коли, наприклад, там відчуваєш, що змерзли ноги. І там тридцять секунд часу піти одягнути шкарпетки. Ну, ви чогось не, не, не одягаєте ці шкарпетки. Або е, куртка в машині, ви сидите, мерзнете, ну, ліньки сходити, взяти цю куртку, я буду терпіти. Ради чого? В чому смисл? Ну, дійсно, якщо, наприклад, у вас там молоко на плиті, і вам оці тридцять секунд часу, вони дійсно мають значення, це одне. Але коли ви терпите просто так, коли можна не терпіти, ну, оце вже таке б-, терпіння, яке не має сенсу, розумієте? А оце терпіння, яке не має сенсу, воно що? Воно забирає на себе цілу купу енергії.
Вона обслуговування оцього. Тому що, дивіться, навіть вашому організму, коли ви чимось займаєтеся, а організму треба до туалету. От воно скільки енергії забирає оце хочу, тобто організму потрібно напружувати якісь м'язи, щось там напружувати, щоб ви, вибачте, не опісялися. Ви то це не відчуваєте, це там для вас ви подавили цю потребу, але організм це відчуває, але організм від цього страждає. Чого, запитується, да? А знаєте, що яке моє любиме? А моє оце любиме, коли каже людина, що ночі прокинувся, ой, відчуваю, що дуже хочеться до туалету, треба швидко заснути, щоб дотерпіти до утра. Як можна нормально спати, <laughs> коли вам хочеться до туалету? Але люди наскільки звикають терпіти, розумієте, що вони вже і не відчувають цього. Але оскільки терпіння забирає дуже багато енергії, це безсмисленне терпіння, розумієте, то такі люди, вони, знаєте, дуже втомлюються, в них немає настрою, вони вічно депресивні. Ну, от, наприклад, знаєте, коли кажуть, моя подружка, вона вампір, оце пообщаюся з нею і хана, енергії нема. Та не подружка вампір. Ваше терпіння є вашим вампіром. Тож ви оце три години ходите, бесідуєте по телефону з цією подружкою, вона вам якийсь бред несе. Ви це все слухаєте, терпите, да, терпите, чогось терпите, да? Ну, неудобно. Ну, неудобно, терпіть, да. А потім ви така, фу, я як вижатий лимон, не маю ні на що сили. Тому що оця сила, вона пішла на обслуговування цього терпіння. Дивіться, а якщо ви терпите холодні ноги, при цьому <laughs> хочеться до туалету, при цьому ви терпите якихось токсичних подружок, свого начальника, свою роботу, яку ви ненавидите, терпите, своє оточення, да? Розумієте, от скільки ви терпите, терпите, і в цьому немає сенсу, то зрозуміло, що вас не вистачає сили на радість, на любов, на творчість, на здоров'я. Розумієте, і здоров'я того нема, <laughs> тому що енергія йде туди в терпіння, яке не має сенсу. Да? Ну, тому ж зрозуміло, зрозуміло, в чому причина. Не в людях, а в тому, що ви чогось це терпите. Хоча можна і не терпіти. Отже, люди добрі, обов'язково задавайте ваші нові питання, обов'язково приходьте на мої індивідуальні консультації. Пам'ятайте, завтра говоримо про нарцисів, буде дуже-дуже цікаво. Не прощаємося, до нових зустрічей.